Засідання по справі місцевого проросійського блогера та шоумена Дениса Корнєєва відбулося шістнадцятого лютого в Октябрському районному суді Полтави. У місті він відомий як антивакцинатор і той, хто неодноразово публічно закликав ігнорувати мобілізацію. Нині фігуранту мали обрати запобіжний захід, та на засідання Корнєєв не з'явився.
Мається відповідно також оригінал довідки з четвертої міської лікарні. Щодо сьогоднішнього його неявки, то буквально з ранку також була викликана швидка допомога. Довідка відповідно буде надана в наступне судове засідання. В зв'язку з погіршенням самопочуття мого підзахисного він був вимушений звернутися відповідно на
Нагадаємо, що десятого лютого правоохоронці повідомили Денису Корнєєву про підозру за двома частинами Кримінального кодексу України. Це насильницька зміна чи повалення конституційного ладу, а також посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Під час сьогоднішнього засідання прокурор Микола Верблюд клопотав, аби суддя надала дозвіл на затримання підозрюваного.
Він дійсно звертався в медичний заклад. Після надання йому допомоги він пішов додому. Тобто госпіталізації він не потребує і особливо якогось лікування. І тому я вважаю, що на даний момент відсутні яка-небудь інформація про поважні причини неявки його в судове засідання. І враховуючи викладене мною підготовлене клопотання про дозвіл на затримання з метою приводу відповідно до ка пе ка.
Слідчий суддя Лариса Гольник відповідне клопотання задовольнила.
Надати дозвіл на затримання Корнєєва Дениса Олександровича а, з метою його приводу для участі в розгляді клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Строк дії ухвали шість місяців, ухвала оскарженню не підлягає.
Як повідомила речниця обласного управління ес бе у Інна Усова, Дениса Корнєєва було сьогодні ж затримано. Судове засідання продовжили. Суддя Гольник ухвалила обрати йому запобіжний захід тримання під вартою до десятого квітня.
Полтавський суд задовольнив клопотання слідчого С Б У за погодженням прокурора щодо обрання полтавському блогеру міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою терміном два місяці без права внесення застави.